Знову день жалоби. вісімнадцятого березня Кам'янець-Подільська громада Олександра Ригу зустріла на щиті.
Спочило новопреставленого убієнного воїна нашого Олександра, за відпущення йому всякої провини. Вільної і невільної.
До мобілізації Олександр працював токарем на місцевому приватному підприємстві.
Олександра Володимировича я знаю більше трьох років. Він у нас працював токарем, був достойний працівник. Як кажуть, що війна забирає самих кращих, і таких спеціалістів, як Саша, є дуже мало. Ну, він в колективі був хорошим, ми його будемо довго пам'ятати.
У липні дві тисячі двадцять четвертого Олександр отримав повістку і був мобілізований. А тридцять першого серпня того ж року зв'язок із ним було втрачено. Півроку вважався зниклим безвісти. У березні дві тисячі двадцять п'ятого рідні отримали страшну звістку. Їхній Сашко у числі загиблих.
Я особисто воїна не знала, але я тут завжди. У мене син воює, у мене загинуло два племінники, у мене загинув сестри чоловік. Я тут завжди. І я звертаюся до кам'янчан. Люди, якщо у вас є крихітка совісті, ну нема сьогодні людей. А в нього не менш важливий подвиг, як у всіх решта воїнів. Я написала у Фейсбуці: майте совість, не йдете, давайте гроші, я куплю від вас квіти і занесу. І закликаю всіх. Діти гинуть, наші сини, вони не гинуть за себе, вони гинуть за нас всіх. Слава героям, слава Україні!
Олександр Рига поклав життя на вівтар майбутньої перемоги. Йому назавжди сорок шість. Поховали героя у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.